Заплануємо уроки. В команді вгорі обираємо «Запланувати нараду», даємо назву нараді. Наприклад, у мене буде перший, другий уроки, інформатика у 8 А класу. Обов'язково вказую день, наприклад, це буде 23 червня, урок розпочнеться о 9:00, два уроки завершаться о 10:40. Ці уроки будуть повторюватися цілий семестр, щотижня. Обираю, до якого числа урок буде повторюватися. І обов'язково перемикаю «Надіслати особисті запрошення для учнів, для учасників команди», щоб у них в календарі відображалася дана нарада. Натискаю «Надіслати». Зліва в календарі перемикаю наступний тиждень, бачу, що в мене відображається ця нарада, і вона буде повторюватися стільки, скільки я там її запланувала. Якщо мені потрібно скасувати нараду, я можу скасувати в календарі один екземпляр, можу скасувати низку, тобто всі заплановані наперед. Те ж саме можу зробити і в команді. Скасувати нараду, скасувати низку.